Прагнеш бути здоровим? Приєднуйся до нас. Розминка з цеглинками Лего. Починаємо з ходьби. Спинка рівненька, піднімайте колінця, дихайте вільно. Піднімаємо руки вгору через сторони. Цеглинки зустрічаються вгорі зі звуком. Виконуємо вправу 8 разів. Нахиляємося вперед вниз, цеглинки поклали на підлогу. За наступним разом підняли їх. Виконуйте вправу 8 разів. Повороти в сторони, руки прямі перед собою. В середньому темпі виконуємо 8 разів. З положення сидячи, схрестивши ноги, нахиляємося вперед. Зі стуком залишили цеглинки на підлозі, розігнулися. Знов нахилилися, забрали цеглинки. З положення сидячи на підлозі, опора руками позаду, піднімаємо прямі ноги, руки в сторони. Виконуємо вправу 8 разів. З положення лежачи на спині, руки вгорі, піднімаємо ноги вгору, руки з цеглинками до ніг. Повторюємо 8 разів в повільному темпі. Присідання. Зверніть увагу на положення п'ят. Руки з цеглинками виставляємо вперед. Повторюємо 8 разів в середньому темпі. Стрибки ноги нарізно разом з махами рук. Дихання вільне. Виконати 20 разів. Ходьба на місці допоможе встановити дихання. Переходимо до основних вправ. Вчимося стрибати через довгу скакалку, обертаючи її назад. Починайте з повільного темпу. Батьки вам допоможуть. Відчуйте ритм оберту скакалки. Вправляйтеся бігати між розставленими на підлозі предметами зигзагом. Підійде коридор для цього. Добігли до предмета розворот і бігом до наступного предмета. Знов розворот і до іншого предмету. Удосконалюємо уміння, сидячи на лаві, пересовуватися вперед за допомогою рук і ніг. Підтягуємо себе.
Рухлива гра «Цілься краще». Покладіть обруч на підлогу і відійдіть від нього 10 кроків. Кидайте в обруч мішечки з піском правою, потім лівою рукою. Порахуйте, скільки разів ви влучили. Покращуйте свій результат раз від разу. Отримуйте задоволення від своїх досягнень. Закінчуємо заняття вправою на дихання «Радість». Руки в сторони, вдих, обхопити себе за плечі, видих. Дихайте глибше. Багато повітря набирайте. Тренуйтеся і будете здоровішими. До зустрічі!